Напередодні різдвяно-новорічних свят у Центрі культурних послуг відбувся святковий захід за участі вихованців Тростянецького палацу дітей та юнацтва. Українські рушники, вироби з бісеру та паперової пластики, ляльки-мотанки, дерев'яний посуд та багато інших виробів декоративно-прикладного мистецтва вражали своєю автентичністю та різноманіттям усіх присутніх. Гуртківці подарували святкове дійство, в якому поєдналися музичне, хореографічне і вокальне мистецтво. У палаці діти не лише навчаються різним видам мистецтва, а й об'єднуються заради допомоги Збройним силам України. Про це зазначила директорка закладу Антоніна Дерев'янченко.
У нас дуже талановиті, сильні, мужні, патріотично налаштовані діти. Малюють, шиють, вишивають, займаються улюбленою справою і в той час приділяють значну увагу для того, щоб не забували за те, що наші хлопці нас захищають і що ми це пам'ятаємо і будемо гідно нести цей свій навчальний виховний тил в Палаці дітей та юнацтва.
За сприяння розвитку дитячих талантів секретар Тростянецької міськради подякувала батькам юних гуртківців і висловила щиру вдячність українським захисникам за можливість жити під мирним українським небом.
Я хочу ще раз нагадати, кому ми завдячуємо своїм днем. Ми завдячуємо ще одним днем нашим Збройним силам України. Дорогі батьки, ще раз звернусь до вас і ще раз подякую вам за наших дітей, за ваше терпіння, за вміння вчасно помітити в дитини талант, за вміння вчасно підтримати, навіть якщо щось не так. І е, впевнена, твердо вірю в перемогу нашої країни, бо нам є заради кого жити.
Кожен виступ артистів палацу супроводжувався гучними оплесками рідних та близьких, які з величезною гордістю насолоджувались концертною програмою.
Вихованці Палацу дітей та юнацтва подарували батькам не лише гарний настрій, а й віру у світле майбутнє. Адже з такою талановитою молоддю Україна завжди буде квітнути. Аліна Гребенькова, Олександр Терентьєв, Тростянець, телеканал Т В Т.